Ніколи такого не було, і ось знову. Сьогодні у нас гравійна катка. Ви, напевно, вже засумували за гравійними покатухами. Та я, якщо чесно, теж давно вже їх не знімав. Тому сьогодні ми їдемо кататися і купатися на Десну. Маршрутик у нас сьогодні приблизно на 100 км. І там буде десь, ну, напевно, 50 на 50 покриття, 50 бездоріжжя і 50 асфальт. Що ми назад будемо повертатися по дамбі вздовж Київського моря. Катаємо ми сьогодні з клубом RideOut. Як завжди, благодійна катка, збираємо на підрозділ Аполло. Баночку залишу в описі відео. Тому закидайте свої пару гривень, як за перегляд цього відео. Погнали! Ваші документи.
Да, тупо, тупо прайдовські біби, глянь.
Hello. Да, один в один.
Тупо. А! Пігнали.
Пігнали?
Прайд 2 не всунеш, але
Пройти, дивіться. Опа, пройти. Опа, сюда. Що у вас тут происходит? Ё-моё! Все, покаталися, <laughs> накаталися. Не, ну так от нормально, пацани катаються, кажуть, удобно. Один ти тільки що колесо пробив, там десь стоїть, залишився ще перед новусом, у цього сідлушка сломалась. Ого! Кришесносний дом! Дивіться. Ну, я там подзумлю, буде видно. Я не знаю, помітили ви чи ні, але в мене вже не карбонове кермо стоїть. <laughs> Я все ж таки його зламав. Впав прямо на дуал, як дав через кермо, і воно луснуло отут, в цьому місці. Тимчасово їжу на цьому. Бля, Саня, щось у мене заднє колесо взагалі стравіло. Я буду підкачуватися. О, ля, здулось колесо. Я десь на бровку заїхав, коротше, походу бахнувся ободом і може покра відійшла чи що. Що сьогодні катка якась. Ті проспали, ті пробився, інший цю зламав сідушку, катка починається дуже весело.
Все, це хана покришки, походу. Я її порізав нещодавно. І вона у мене ото звідти і травить. Все, падло, блядь. Це я гоночку не нещодавно їхав і порізав її десь об камні, короче. Веселий маршрутик. Блін, я надіюсь, нормально проїду його. Відчуття в мене так собі.
Я покру порізав.
Покр порізав! Короче, знайшовся Назарчик, і він теж порізав покру. І я порізав покру.
Я, короче.
У мене вафля покрі вообще.
А у мене теж, диви, який поріз. Ну я не знаю, він типу поняв, саме отут, бачиш, типу полоска от розходиться.
Ніхуя. Капець.
Але типу тут дирка і тут дирка. Я, блядь, на камінь налетів.
Ого. Порез жорсткий, чувак. Все, поїхали, короче, ми походу додому, пацани.
Пройти!
Пройти, три гулять, сидим на обочині, не можемо покришки відремонтувати. Помогите! Давай сюди, куди поїхав? Всі прайдоводи зібралися в одному місці. Тебе ждем, да. Ми поняли, вирішили вдвох пробитися. І тебе вирішили почекати одразу. Я тут спробував засунути черв'яка, саме велике місце. Герметику там ще повинно вистачати, я недавно його оновлював. Сподіваюсь, це спрацює. Ніхера не допомогло. Усьо, бля. Катка якась повна лажа, блядь, з самого початку. Ого! Все. Страшно! <laughs> Лупанули ми другого черв'я в той порез. З клеєм. Поки приїхали пару км, то колесо тримає. Коптім, щоб добрати пацанів, але там вже розрив у нас капець. Польот нормальний. <laughs> Поки тримає. Сподіваюсь, так буде і далі. Ми вже виїхали на оффроуд. Зловив себе на думці, що це останні вихідні літа. Все вже, 30 сьогодні число. Вже все. Нема літа. Що, і ви пробились?
Ні, все добре.
А. <laughs> У нас зараз включається роботка. Будемо натискати на педальку, натягувати і доганять пацаняк. Хочеться трошечки встигнути відпочити на цьому в Десні покупатися. Оп-оп! Ого! Ух, їбать! Ого! Капець, конечно. Хе-хе. Прикольно. Ух, він так флексить. <laughs> Змінив собі зірку. Була в мене 40-ва, а поставив я. А й не скажу, яку поставив, можете написати в коментарях, здогадатися. Ті, хто слідкують за моєю інстою, ті знають, яку зірку поставив. Ну, це люгір, звісно, але яка кількість зубів. Можете писати в коментарях. О, нормально тут кемпінг у ребят, балдежничають. А ми ригаємо.
Їдемо по полю, коптим 37. Ха. Порядок. О, нарешті ми когось доганяємо, там групка їде. Стоять, блядь, поліція! Ха-ха! Ха-ха-ха! Ми догнали. Обосрались.
Залатали поле.
Да, всіх полатали. Мене два рази тикали черв'ями.
А куди?
В жопу куди? У мене погані новини, у мене знову колесо травить, блядь. Зараз ми проїжджаємо якусь закинуту базу отдыха чи що. О, домики всі заброшені. А в мене вже повністю колесо спустило, все, я зупиняюсь качатися. Фух. Нарешті ми в магазині. Зараз треба взяти якоїсь коли, щось поїсти. Бо геть, геть важко. Щось жарко, капець. Фух. Бляха-муха, ну нарешті. Ну нарешті. Ми доїхали. Так, чекав, чекав! І все-таки є. Ой, це, звісно, пригоди зі старту у нас були, чувак. Пробиті колеса, поламані сідушки. Фу. Фу, хорошо. Ой, фу, муляка. А чо фу? Чо така муляка? Фу, яка глина. Та мул такий на дні, це просто жесть. Ух, холодно. Фу. Трошки відпочили та тулимо далі. Хлопці вже всі вперед уїхали. Мене ніхто не чекав. Крім Назарчика і Ромчика. Хочете прикол? <laughs> Зараз, походу, тривога. GPS не працює. І маршрут, собственно, теж не працює. Куди їхати, я майже не знаю. Пацани десь попереду. Їдемо, можна сказати, по слідам. Куди їхати, хер його знає. У нас знову колесо травить. Ну пізді. Коротше, непонятно, де ми їдемо, що ми їдемо. По маршруту чи ні. Хер його знає. GPS досі не працює. Класно. Серія, я знаю коротку дорогу. <laughs> І хай ще ми їдеш потім. Ну, походу, ми нарешті вийшли на маршрут. Такі піски були, просто ізнасилування якесь. Краще вдома сидів би, грав би в комп'ютер, пив Кока-Колу. Якраз прийшов час поміняти покришки, то думаю, поставлю собі на міжсезоння, спробую Panaracer Gravel King нові. Ура! Ура! GPS роздуплився нарешті. Спустя, я не знаю скільки, годину? Я проїхав 90 км. Ще десь додому, мабуть, кілометрів 40 десь.
Що, знову? Ого! Да, у нас сьогодні щось день вообще.
Та пиздец, блядь.
Сьогодні катка якась фіаско. Цілий день підкачуємося. Ой.
Перший раз за довгий час поїхав на RideOut і краще б я дома сидів.
<laughs> Фу, жарко, тяжко, пить хочеться. Вот есть вода в кого чисто просто?
Есть.
Просто чиста водичка, бо я вже ті ізотоніки пить не можу. Це жесть.
Ай, блядь.
Блять, Прайд упал.
Ёбаный прайд.
Девочки упали.
Сука, в яку я сторону нахуй включу його, блядь? Ёбаный в рот. Сюда чи куда, блядь?
У нас так принято. Поїхали на асфальт вже. Тулимо в сторону Вишгорода. Хочеться водички попить, мороженое поїсти, а магазин найближче аж десь в Вишгороді, напевно, буде. Виживші. Догнали ребят. Тут нарешті магаз знайшли. Геть спекотно, наверное, 30 плюс на сонці. Така тошнотна дорога, оце вздовж Київського моря до Вишгорода, це просто жах. Херова, така нудна, ще спекотно, бля. Це просто жопа. Санчізес, що ти?
Нічого.
Подобається катка?
Класно.
Не знаю, це для мене сама бісяча катка за весь сезон, понял?
За весь сезон саме бісяча катка, я согласен.
Сама бісяча, чувак, прям.
З самого початку.
З самого старту була повна, блядь, шляпа, короче.
І не їхати в темпі.
Ну, та й таке буває.
Не твоє.
Отаку зірочку собі взяв. Гольф модель називається. Така в дірочку вся прикольна.
Ой, та так багато,
А, 44-та. У Назарчика, де у Назарчика велик?
Ну там чувак такий, конечно, потужний, там йому 50 років.
Так, Саня собі звичайно взяв, ну, типа, без всяких там вот этих аероприколів.
Він оце всю жизнь, я так понял, катається на тому велосипеді.
Просто таку дюряву, теж на 44. Ось у Назарчика байк, у нього така сама, як у мене, тільки чорна. Теж на 44.
Я
У всіх 44 зірки, у всіх прайди, джетрокси чорно-білі.
там летів, типа, на такому маленькому спуску 42, і там різкий поворот, типа, ото просто петля отак з підйомчиком.
<laughs> Всі втрьох в однаковій формі, тільки комплектація у всіх різна.
Отак. Короче, я вилетів з
<laughs> А тим часом у нас продовжуються хроніки без камерки. Вон останнього черв'я засунули Назару в колесо, бо знову бляха-муха все травить.
Там уже їх три, а, чотири.
У мене теж 4, чувак, 3 маленьких, один жирний. Я собі теж ось, бачите, яка вже гуля, блядь, торчить. Ой, це просто прикол якийсь, звісно, сьогодні.
Сьогодні проїхали 155 км. Це було, чесно, важко. Так, спалено калорій майже 4000. Нормально. <laughs> Середня 25 вийшла. Зараз ще заберу посилку з Білокеї. Там мені спортивне харчування приїхало. Я думаю, що можна зараз зробити розпаковку, показати, що я взагалі там замовляю собі по спортивним добавкам. Може, комусь цікаво. А після цього поїду на відновлення, на масажик на спортивний, щоб мене там помучили. <laughs> Бо через тиждень київська сотка. Я до неї готуюсь, тренуюсь, ходжу на масаж для відновлення. Якщо вам цікаво подивитися відос київської сотки, то пишіть в коментарях. Подумаю, що робити його. Ну там і не зовсім сотка буде, там по факту 80-ка. <laughs> Так що давайте лупіть коментарі, я поки посилку буду забирати. Ого, нормальний тут карабас такий приїхав. Погнали дивитися, що нам тут приїхало. Ну, я то знаю, що мені приїхало. Ви то не знаєте. Так. БЦАшки для відновлення після тренувань. Баночка протеїнчика від Amix зі смаком печива шоколадного карамельного. Це я взяв на пробу Sweet Potato, це типа батат. Це вуглеводний напій, як сніданок пити перед тренуванням, наприклад. Потім мій улюблений ізотонік Nutrend, апельсин, смородина і яблуко. Три таких баночки. Так, далі баночка арахісової пасти хаваю на сніданочок собі всякі бутерброди роблю. Потім гелі. Гелі від Nutrend. Замовив там і з кофеїном, і без кофеїну в таких от тюбиках. Дуже зручна тема. Взяв ще на пробу протеїнчик іншого смаку. Далі ще гелі. І на солодкий перекус. Тут у мене протеїнові батончики Excellent від Nutrend. І вуглеводні батончики Endurance Bar від Nutrend. Їх я хаваю перед каткою та під час. О, який же смачний цей протеїн, це капець. Так, поки я п'ю протеїнчик для відновлення своїх м'язів, ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, закиньте пару гривень на баночку, вона в описі. Вся корисна інформація та промокоди в описі цього відео. Все, до побачення і ще раз дякую за перегляд.